Сидить.
Срочно! Срочно! Потом все нахуй сделайте.
На.
Надо...
Е, лівої конечності ниже колена е, немає, і права дуже серйозне поранення. Вище пояса зараз вроді перевірили цілий, зараз ще раз перевіримо. Він розмовляв з нами, ну нужна помощь срочно.
Время сколько?
Е, два сорок три.
два сорок.
Я пишу. Обидві, да?
Да, обе. Короче, сюда несите это. Один человек выбегает, слушает небо, бегом сюда несет красный здоровенный рюкзак. Скажи, что идем.
Оп, аккуратно по одному. Поднимайте, я тут подниму.
Давайте, я ж тяну, ёб вашу мать!
Опа. Стоп!
Давай, давай, давай.
Давай, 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 давай. Там центр бі.
Сиди там, блядь! Сиди! Не вылазь, слушай! Да. Говори как! Сюда ногами, до меня!
Да я пер...
Так, давай, сюда, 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 сюда. Все, давай, вовнутрь, вовнутрь, не стой.
Воду взяв, помпу може візьмемо з собою.
Що, помпу берете?
Давай. Давай.
Чи то воді?
Ну ти ж з ним йдеш назад. Думаю, з ним нічого не станеться, ми в тебе віримо. А нам пригодиться.
Ну да.
Да ми її вернемо завтра.
А? А твоя чия?
Ну ти ж з ним їдеш зараз. Нам сказали взять. Рот не в курсі. Йти нам, певно. Часика полтора-два, якщо не спіша.
Ось новенька машина. Станом на дванадцяту годину кого там числа вчорашнього. Її ще не було. Недавно в'їб. Зранку десь.
Якщо хтось буде бачити ці відео і захоче йти в армію, ну мало ли вдруг, то моя вам порада, пацики. Не забивайте на спорт, ходіть часом в спортзал або займайтеся для себе самостійно, в першу чергу ногами. Надо качати ножки, вже не та війна. Раніше ми їздили на позиції на машині, як царі, привезли, вилізли, залізли. Та й сидиш собі, ну може яких сто метрів пройдеш. Зараз же, щоб дойти на якусь позицію, треба нормально так промаслати. Що то летить? Заходь. Оп. Нормальна удача, бля. Базар ноль. О, дальше пацики пішли збивати. Ну танчик вроді не побачив.
А?
Танчика вроді не побачив. Так би вже в'єб.
Да, мав би в'їбати.
Ну,
Летів, тут покружляв, не знайшов.
На. А, сука.
Виручу.
Да.
Бачу. Щоб привичка одиночними, треба чергу давати хоча б на. Не одиночними стрілять.
Треба, що не так уж і легко попасти.
Mm. Ну він мені неудобний, він занадто великий для мене, бля.
Ну, тоже, блядь, такий ну.
Ну.
Хуя. Блядь, по тактикульному. Ну, для більшої точності, блядь, максимально ручки.
Якби обреза якогось з патронами якимось таким.
Але бачиш, просто ствол рішає.
Ну да, длиннее.
Це чотириста сімдесят, він трішки коротковатий. От двохстволки шістсот десять, бля. Ну, вони далі б'ють з лучшою кучністю.
Довший ствол дальше летить, понятно. О.
Їбав.
Воно вроді.
Це воно було. Не зря GoPro дав чіпуля.
Вообще, типи, бля. Сука, і вони сюди йдуть, ні? Ні, не сюди. Вони далі. Пацики, ефпівішка була тільки що, дивіться, може ще буде.
На якусь гілку, да. Ось так, плюс-мінус. І ізолентою по кругу. А, знизу включи ще кнопку, бля, це приїбав. Знизу кнопка ще є. Там нолик і единичка, надо, щоб единичка була.
Є единичка.
О, нам надо въебать, бо хлопчаки сюда.
Ай, бля.
Иди-ка ты нах. Вот туда кудась.
Ну, вийшли, в принципі, по-своєму гарні відоси на мене.
Такі життєві робочі будні. Так, Франсуа потопав, да? Там помаленьку за ним.
Вітаю, хлопці. Можна у вас на Starlink на минуту?
Да, только вовнутрь.
Да, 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 само собой. От вас на пару хвилиночок. Wi-Fi.
Тут зараз така вся дорога забита.
В Бровар проїжджав?
Ні.
Що ні? Проїжджав.
Самаритянин. Бідняга. Підніми камеру ще раз, будь ласка.
Подняли.
Дякую.
Скільки вже кіме?
Уже пятнадцатый.
Та от точку біля моста.
Л Т Е, чтобы проехать.
Ні, вас.
Я вот нахуй довез.
Вас догнати мали зустріти, що то вони далеко від'їхали.
А воно воно їде.
То це має бути наша.
Двадцать девять девяносто. Двадцать девять девятьсот тридцать.
Та тридцатка.
А ну, лівіше на обочину под'їдь, просто по обочині. Наша.
Да. двадцять дев'ять дев'ятсот тридцять, да? Да. Ой, тридцатка, короче. Там плюс-мінус.
Все, стій, не рухайся. Фух, ну тепер що вижив. І.
Зараз ми в небо подивимося і скажемо, що виїжджати.
Все, дотягуйся.
Да, можна виїжджати, вони забрали. забрали.
Трьохсотого винесли, загрузили. Евак приїхав, закинули на евак. Промінь на зв'язку.
Говорю, все в блиндаж вернулись.
Да, да, да. Всі бліндажі, евак уїхав.
Иван поехал, плюс сидите только слушайте, сейчас черговое даст.
Типа тут два путя. Або тудою, або сюдою. Йдем. Бистріше буде.